Номером цей материк? Рома помилився, ну подумай, сигнальні картки з цифрами швиденько. І на який номер повинен бути?
Третій.
Третій. Так, поклали. Добре. Все, дітки, поклали перед собою сигнальні картки, зошит хай залишається відкритим. Ручки, поки слухаєте, лежать на партах, Віталій. Ну, вже, вже ти не встиг просто показати мені сигнальну картку. Ну, підписав там, де потрібно. Так. Слідуючий, дітки, про слідуючий материк нам розкаже Соня. Так? А хто в нас, дітки, про Африку?
Повинен.
Ні, Соня, вибачаюся. Рома. Так а чому ж Рома в нас не піднімає руку? На, давай правильно.
Африка. Цей мат...
Почекай зараз послухай. Давай.
Африка. Цей материк поділений екватором навпіл. Там сонце завжди над головою і впродовж року гріє дужче, ніж у нашій країні. В найспекотніші дні липня або серпня по обидва боки екватора простягаються ліси, дерева заввишки досягають шістнадцяти поверхових будинків.
Повернись до дітей. Рома, повернись до дітей. Ось який будинок, а які дерева.
На півночі Африки розташувалась найбільша пустеля Землі – Сахара. Пісок тут нагрівається так, що на ньому можна пекти яйця. Верблюди, які живуть у цій пустелі, можуть жити без води понад двох тижнів. Часто саме на верблюдах люди мандрують пустелями. В африканських степах пасуться зебри, слони, жирафи, антилопи, буйволи. Там живе страус ему, найвищий птах і найкращий бігун у річках.
Ось цей птах, бачите, який він.
У річках Ніл, Конго, Лімпопо живуть величезні крокодили, бегемоти.
Емо. Знайомі діти вам ці тварини, так?
Восени до Африки прилітають величезні зграї птахів з країв, де взимку холодно. З України відлітають лелеки, журавлі, ластівки. Ось ми з вами й завершили подорож Африкою.
Запам'ятали, який цей материк по вигляду.
Так. Знову, дітки, знайдіть контури цього материка, погляньте на екран і погляньте свої зошити. Підпишіть Африка. З якої букви, Віталій, пишемо?
Великою.
І сигнальною карткою покажіть, де у нас Африка. Який номер, Максиме, який номер? Ану, подивися уважно.
Чотири.
Трішки-трішки другий материк у нас із четвертим схожим. Так, Африка у нас четвертий материк. Під четвертим материком усі записали Африка. Є, і увага сюди, хто у нас слідуючу?
Аня.
Аня, будь ласка. Аню, повертайся трошки так і до діток, і голосненько, щоб усі чули.
Наш корабель допоможе нам дістатися Північної Америки через Берингову протоку. Береги Північної Америки омивають води трьох океанів – Північного, Льодовитого та Атлантичного. У північних морях плавають айсберги.
Юра.
А у південних теплих водах дивовижний світ тропічних рослин і тварин. Колись дуже давно Північну Америку і Євразію з'єднував Берингів міст. І тварини, і Берингів міст.
Берег.
І тварини, і рослини, а можливо, і первісні люди переходили з одного материка на інший. Тому тваринні і рослинні світи Північної Америки і Євразії подібні. Рослини, що зустрічаються лише в Північній Америці, це дерево-гіганти секвоя.
Ось це таке велике дерево.
А тварини – бізон.
Діти, це, це теж дерево саквої. Ось бізон.
На, на заході простягл, простяглися високі гори, Кордильєри, а, а на сході низькі Аппалачі.
Так.
На, на рівнинах вирощують пшеницю, кукурудзу і випасують великі стада худоби. По материку протікає найбільша річка світу Міс, Міссісіпі з, з притокою Міссурі.
Притул.
Ось така чудова подорож Північною Америкою.
Зараз ми подивимося ще раз на цей материк. Подивіться уважно, де пропливає корабель наш. Запам'ятали форму?
Да.
Знайдіть, будь ласка, тепер, як вона.
Знайдіть. Так. І просигналізуйте мені, який номер цього материка.
Перший.
Перший. Так, Юра, перший. Будь уважним, Юра. Перший де материк, підпиши з великої букви. Південна Америка. Ой, діти, я вибачаюся, це була в нас Аня нам розповідала про Північну Америку. Так. Північну Америку. Північна Америка у нас. Юра. Інна, підписали?
Да.
Будь ласка. Так, діти, увага! Слідуючий материк у нас Південна Америка.
Південна Америка – материк парадоксів. Він найголовніший, при цьому тут розміщена найпосушливіша пустеля Атакама. У ній по кілька років поспіль не буває дощів. Тут протікає найбільш повноводна, широка і глибока річка світу Амазонка.
Ось річка, дивіться.
У Південній Америці розміщено найвищий діючий вулкан світу Льюльяка висотою шість тисяч сімсот двадцять три метри.
Ось діти вулкан.
І найвищий водоспад Ангель, розташований на річці Чугун на висоті тисяча п'ятдесят метрів.
Діти, ось цей водоспад Анхель.
У західній частині, у західній частині материка
Почекай, Віка. Всі побачили, як вода із гори лється до її підніжжя. Будь ласка.
у західній частині материка щорічно відбувається понад тисячу землетрусів. Чилі занесена в книгу рекордів Гіннеса за кількістю землетрусів, а в східній частині материка взагалі не знають, що це таке. Тут розміщене найви... Тут розміщене найбільше високогірне озеро Тітікака. Тільки в Південній Америці мешкають прісноводні дельфіни.
Зараз, Віка, почекай. Ось це озеро, діти. Тітікака озеро. І в ньому водяться прісноводні дельфіни.
Американський верблюд лама, велетенський удав анаконда, найбільший хижий птах кондор і, най... і найменший колібрі, вага якого два грами. Найкровожерливіша риба піран'я, дивовижне латаття Вікторія Регія, листок якого в діаметрі, в діаметрі два метри і витримує вагу до п'ятдесяти кілограмів. Саме на такому листку плавала черепаха Тортила в казці про Буратіно.
Дивилися, діти, цей, цей кінофільм?
Да.
І ось із цього кінофільму героїня.
На цьому наша подорож Південною Америкою завершується.
Зараз нам покажуть дітки цей материк. Так, ось у нас Південна Америка. Уже дехтось знайшов, так?
Я вже знайшов.
Уже є у нас це другий материк у нас. Підпишемо обидва слова, діти, як пишемо? З великої букви.
Південна Америка.
Так, під другим материком підписуємо, Юра, Південна Америка. Нічого, молодець. Ні, не нахиляйся сюди. Америка. Так. Ще у нас цікаві є подорожі попереду. Далі у нас, будь ласка. Уважно, діти, слухайте і запам'ятайте про цей материк.
Австралія – найменший материк планети, який знаходиться в південній півкулі.
Юра, уважно.
Її площа становить три четверті території Європи. Підходи до Австралії дуже небезпечні через коралові рифи, які утворюють великий бар'єрний риф.
Так, оце коралові рифи, діти, це вони в воді, у морі, в океані знаходяться. Ось. Бар'єрний риф.
Середня висота поверхні Австралії триста п'ятдесят метрів. Майже дев'яносто відсотків материка пласка із піднятими краями.
Так, ось по краю підняті, а так пласка поверхня.
На сході простягаються гори Австралії, Великий вододільний хребет. Навколишні моря і океани мають малий вплив на погоду Австралії. У деяких районах західної і північно-західної Австралії протягом п'яти-шести місяців сухого сезону земля іноді не отримує ані каплі води. Річки, які стікають із гір із сходу на захід, несуть лише в дощові періоди, в інші пори року вони пересихають. Найбільші річки Муррей з притокою Дарлінг.
Роздивіться, діти, бачите, які тут береги у цих річок.
Тільки східні схили Великого вододільного хребта отримують велику кількість вологи.